Доброго Happy Monday, доброго понеділочку, мої любі друзі, мої маленькі музиканти і дорослі музиканти. Кожного понеділочку я, пані Мила, стукаю до вас у ваші двері з щирою українською піснею. Щоб в кожній домівці стало світліше, тепліше і щоб ми не забували наші традиції. А насамперед сьогодні, мабуть, хтось побачив мене і здивувався. А де то п'яно? Але ж все попереду. Почнемо з маленької вікторини. Буду рахувати до трьох. Чи вгадаєте ви, що за музичний інструмент я вам зараз покажу? 1, 2, 3. І це ж, звісно, пані гітара. Теж старовинний інструмент. В неї буває 6 струн, 7 струн. Це струнощипковий інструмент. Помашіть мені ручками, хто вже вміє хоч трішечки грати на гітарі. Якщо хочете ще більше, то в нас в музичній школі Harmony Prime ми завжди готові надати ці послуги. В нас хороші є фахівці. Справжні бас-гітарісти, соло-гітарісти. І також існують гітари на 12 струн. І це завжди дуже цікаво звучить. А полягає корні, ми знаємо історично, ще з давньої-давньої Греції. Ну тож, погладьте себе всі по голівці, хто зміг вгадати, що це був за інструмент. А я рахую знов. Готові? 1, 2, 3. І це ж, звісно, хто здогадався? Це саксофон. Чарівне звучання саксофону, надзвичайно романтичне. Скільки гарної музики ви вже чули разом із саксофоном у виконанні або під оркестр, а можливо, просто під піано, акомпанімент. І це не просто інструмент, а його створив і навіть створив патент на цей інструмент Адольф Сакс. Звідти й назва саксофон. Все дуже просто. Ну, я впевнена, що ви вже трохи розігрілися, і тепер ви точно впізнаєте наступний інструмент, але чи буде він музичним? Увага! 1, 2, 3. І я думаю, що ви здогадалися. Це бубон. Бубон дуже чудовий інструмент, який нам допомагає не з приводу звуковисотності, а з приводу метроритму. Я, до речі, взяла справжній ось такий цікавий екземпляр. Бубон настільки старовинний, що про нього можна розповідати весь наш урок, все наше заняття, весь час. Тому я дам це вам як homework. А до речі, я хочу похвалити наших діточок, які нам висилали відео на протязі цього тижня. Ви неймовірні. Ви граєте навіть на ЖД вокзалах у Києві. Ви граєте «Зацвіла в долині червона калина», яку ми вчили в той Happy Monday. І ви граєте навіть вже з акомпаніментом. Я хочу вас привітати, але сьогодні навіть ось так. А якщо ваші мами або бабусі поруч, то нехай вони вас трошечки погладять по голівці. Ви на це заслуговуєте. Отже, друзі, ми сьогодні з вами попрацюємо з метроритмом. Що ж це таке метр? Метр. Можливо, хтось бачив, як мама вимірювала метром тканину. Правильно, так само і в музиці є таке слово метр. Для чого потрібен метр? Щоб вимірювати. Це така система організації музичного ритму. Щоб вимірювати. А як вимірювати? Завдяки сильним та слабим долям. Ось подивіться зараз всі уважно. У мене тут, до речі, покажу вам всім. Це Theory of Music, Performance and Basic. Система ABRSM. І ви бачите, у мене на столі Level 1 and Level 2. Це дуже цікаві підручники, і за ними ми можемо багато чого цікавого дізнатися. Ось, наприклад, подивіться уважно, перед вами розмір 2 чверті. Скажіть, 2 чверті. Це означатиме, що ми будемо ходити тільки на 2 рахунок. І з них якраз то перша і буде сильною долею. Дивіться. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. А ті, хто зі мною вже давно навчаються в нашій музичній школі, знають, що це знак репризи. Закріплюємо, друзі.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ну що ж, я вас дуже-дуже хочу привітати, ви молодці. Так, а давайте ускладнимося трішечки з вами. Дивіться, якщо це буде 3 чверті, ми будемо ходити з вами вже тепер і рахувати до 3. Давайте спробуємо. І з них перша, з них тільки перша буде сильною. Готові? Сильна, слаба, слаба. Сильна, слабка, слабка. Та, та, та. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Зупинюсь. Не піду на репризу. Але спитаю, хто із вас знає, чому я оцю половину нотку тримала так довго? Адже половинка – це тільки раз і два. А я ще одну дольку рахувала. Хто здогадався, отримає відразу додаткові ще 10 балів. Отже, це крапочка, яку ви бачите. Вона нам надає можливість протягнути на третю дольку. Бачите всі? Молодці. І тепер спробуємо разом. Рахуємо. Та, та, та. Та, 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 та. Бачите, як довго ми тягнемо ці нотки? Це надважливо. Всі мої піаністи можуть помахати нам ручкою зараз. Я вас дуже рада всіх вітати, тому що коли ви вже граєте по ноткам, ви тепер розумієте, як це важливо правильно рахувати. А ми хочемо ще подивитися на один розмір. До речі, це основні три розміри. Перед вами є розмір 2 чверті, 3 чверті, можливо, здогадалися, що є вальс. Раз, два, три. Раз, два, три. А от зараз буде розмір маршу. Хто вже втомився сидіти, можете вставати і будемо марширувати. Перша доля дуже сильна, а третя не така сильна, але вона теж трохи сильніша, ніж четверта. Спробуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Та, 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 та. Зупинюсь, хоча ви всі побачили вже репризу. Молодці. Чому ми тут рахували аж до 4? Хто хоче перший сказати, скажіть, що це була нотка, яку ми називаємо ціла.
А цілу ноту ми витримуємо аж 4 долі. Тому, будь ласочка, закріплюємо. У кого знайшовся бубон в домі? Якщо ні, можна просто вплескати в долоньки. Разом з нами всі готові. Взагалі можна марширувати. Готові. Раз і два, і раз, і два, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і три, і чотири, і. Тож ми звикли рахувати з вами, якими довгостями, як ми з вами ходили, хто відчуває, що ми не бігли, як восьмі нотки біжать, і не розсілися в кріслі, як це робить половинка нотка, і взагалі не розляглися, як це робить ціла нотка. То це ж були чверті, мої любі друзі. І сьогодні ми знайомимося з наступною українською чарівною піснею, дуже-дуже старовинною, під яку дівчата завжди водили хоровод. А раз вони ходили хороводом, то це були такі довгості, щоб вони відповідали крок, крок, step by step. Це і були довгості, які називаються чверті. Хто навчається за системою, English системою вже, той знає, що це називається quarter. Отже, послухайте уважно цю чудову пісню. Чи знаєте ви її?
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала.
А перед другим куплетом я вам хочу розказати історію цієї чудової пісні, нашої народної пісні. Вона має цікаву історію. Вона дуже старовинна, і це відноситься до календарних пісень. Адже ми з вами знаємо, що за календарем всі люди завжди мали всі часи 4 пори року. Які ці пори року, ви всі знаєте. І особисто люди любили закликати весну, чекали весну. Ну, я думаю, що кожен із вас любить літо, бо, мабуть, канікули – це круто, і ви десь поїдете на море і будете відпочивати. А я думаю, що осінь. Багато дорослих люблять спостерігати, як Восени жовкне листячко, і це дуже красиво. Багато красивої музики відомі композитори написали для людства з приводу осені. Вона надихає. Ну і також зима. Я, наприклад, люблю, мабуть, більш за все зиму, бо тоді в мене день народження. Та й взагалі люблю Happy New Year і багато чудових свят. Люблю сніг, люблю ліпити снігову бабу. То ось саме ця пісня, вона і відноситься до календарних, ці календарні пісні, коли дівчата просили дощу. І є така версія, що спочатку вона називалась ніяк не Подоляночка, а Водоляночка. Бо тут є такі слова чудові. Бери ту, що з краю, біжи до Дунаю. Тут буквально по тексту можна зрозуміти, що вони бігали ж тоді з ведерками. Ви про це також знаєте. Ще є одна чудова пісня «Несе Галя воду», коромисла гнеться, так? То вони несли по два відерка, вони були такі сильні, справжні, мабуть, гарно їли якісь овочі. Я сподіваюся, ви теж в мене дуже гарно і багато їсте моркви, наприклад, або капустки, бо це для нашого здоров'я. Обов'язково слухайтесь маму, бабусю, татуся і все-все, що треба їсти. І ось вони бігали, набирали водичку і поливали, бо вода – це надважливе природне явище. Коли є вода, тоді і є життя. Ось така історія цієї пісні. Але зараз ми спробуємо з вами зробити ритмічний малюнок. Давайте разом спробуємо. Готові. Якщо є бубон, якщо нема, можна стукати по колінцях. Можна плескати в долоньки разом з нами. Готові всі? Ми почнемо спочатку. 3, 4. Кожну дольку. А тепер тільки сильно.
Десь тут була
Раз, два. Раз, два.
подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, до води не мала.
А тепер ритм. І разом.
Ой, устань, устань, подоляночко, умий личко, як то
По дольках. Раз, два. Раз.
А тепер
візьмися за бочки, підскочи навскочки, іди до Дунаю, бери ту, що з краю.
та, ті, ті, та, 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 ті, ті, та, та, ті, ті, та. Так, ну а якщо вже за текстом слідувати, то буде бери ту, що з краю, за ритмом ті-ті-ті-ті-та-та. Ну, звісно, ви відчули, що тут можна було рахувати на 1, 2, 1, 2. Якщо ви подивитесь в ноти, то ви відчуєте, що ще краще рахувати на 1, 2, 3, 4. Та третя долька, як я вам і говорила, вона теж сильна, але вже не така сильна, як перша. Я думаю, що вам сподобалась наша нова пісня для моїх піаністів. Звичайно, як і завжди, я скину нотки під цим ефіром і також в нашій групі музичної школі Harmony Prime для вас і ваших батьків. Співайте на здоров'я цю чарівну музику, чарівну пісню і не забувайте про наші українські музичні традиції. А наостаночок я підготувала для вас маленький бонус. Отже, за пісню ще 20, за таку гарну роботу і вже 30 є. А зараз, хто жодного разу не помилиться, треба покласти ручки на стіл. Нагадую, в нас є перші пальчики, другі, треті, четверті і п'яті. Покладіть ручки на стіл, і ми пограємо з вами в гру. Хто жодного разу не зробить жодної помилки, отримає ще 20 балів і буде вам за урок 50. А я нагадую нашим батькам, коли наші діти заробляють 1000 балів, ми робимо їхні мрії дійсними. Ми здійснюємо їхні мрії. Нещодавно одна із моїх учениць вже була в чудовому зоопарку, а вона про це мріяла. Тож ви знаєте своїх дітей краще і про що вони мріють. А діти дійсно класно працюють на кожному уроці. Я готова, а ви? <laughs> Готові. 1, 5, 3, 2, 4, 3. Я прискорююсь. 1, 3, 5, 2, 4, 3, 5, 1. Я ще прискорююсь. 5, 4, 3, 2, 1, 1, 1, 5, 3, 2, 1, 4 і 5. У кого сьогодні це вийшло, я хочу вас привітати. Обов'язково поставте плюсик під моїм уроком, і тоді вам додається ще 20 балів. А також, хто доходить до 1000 балів, мають можливість зустрітися зі мною індивідуально, абсолютно безкоштовно, на будь-якому уроці. У нас є фахівці в музичній школі з будь-яких інструментів.
Гітара, саксофон, труба, піано, звичайно, вокал. У нас дивовижні вокалісти, акапела, яку ви любите співати вдома, або, можливо, ви любите естраду під акомпанемент, або, можливо, ви хочете оперний спів. <laughs> Все, що завгодно. Також віолончель, скрипка, саксофон і, звісно, барабани, і навіть бандура. До речі, я вже вам обіцяла, і я скоро запрошу сюди моїх друзів з музичними інструментами. Я вас всіх-всіх вітаю з цим чудовим днем Happy Monday. І нехай цілий тиждень пройде разом з чудовою українською піснею, і вам буде весело, вам буде затишно, і в ваших домівочках буде тепло. Чого я вам всім бажаю. До побачення, до наступного понеділочка. Па-па!